Як виглядатиме ваше навчання у мобільному застосунку SkillzRun? Дивіться самі. У SkillzRun ви можете організувати навчання у будь-якому секторі від мовного до корпоративного, від I T до б'юті. Прямо зараз ми розберемо організацію навчання для мовної школи. Ось тижні навчання. Наприклад, натискаємо на перший, а далі тиснемо на урок Hello. Так, студент бачить урок. Спочатку відео, далі теорія окремим блоком і, звісно, завдання. При цьому, якщо це мовне навчання, словник є не просто словником, а ще й тренажером. Ніякої плутанини. У вас повна свобода у створенні контенту від тестів і відеовідповідей до вправ із малюванням чи парними елементами. І навіть можна вбудувати вікторину. Наприклад, з'єднати пару, обрати, ввести відповідь, можна вбудувати вікторину і також завдання з відкритою відповіддю, яке буде перевірене або викладачем, або штучним інтелектом. А також завдання, як розставити елементи в правильному порядку, заповнити пропуски або формат аудіо або відео відповідей. Щоб було цікаво, додаємо гейміфікацію, місії, лідерборди, а також можна створити власного персонажа. А тепер найцікавіше – A I підтримка. A I перевіряє домашні завдання учнів та співробітників, а ще генерує контент, створюють аватари, які можуть пояснювати матеріал замість нудних текстів. Класно ж! Все під контролем. Ви бачите прогрес учня, де у нього виникли складнощі, як багато часу він витрачає на завдання, а оцінки можете ставити прямо в уроці. У студента в застосунку окремий розділ «Розклад», події по днях, формат, час, скільки людей у групі. Можна додати її в календар або одразу зайти в подію, а також залишити оцінку якості. А ви бачите повну картину: хто прийшов, хто запізнився, хто яку оцінку поставив, і все це автоматично. Ваш контент захищено, не можна зробити запис екрану, скрін або скопіювати текст. До речі, пуш-повідомлення від SkillzRun. Тепер ніяких скасованих занять та пропущених дедлайнів. Платформа виглядає так, як потрібно саме вам. Ваш бренд, кольори, все під контролем і можна завантажити на App Store або Google Play та легко і безпечно підключити монетизацію. SkillzRun – це не просто L M S, це ваш персональний навчальний простір з мобільним застосунком, який адаптується під ваші потреби. Мобільно, зручно, трендово.